Цього року у порівнянні з попередніми роками більше просили Леді Санту і Санта Клауса.
Керівниця Кропивницької арт-студії Олена Кондратюк показує костюми, які популярні цього новорічно-різдвяного сезону. Каже, від костюма Діда Мороза містяни не відмовились, проте замовляли його менше, якщо порівнювати з попередніми роками. З початком повномасштабної війни стало більше людей, які проти героїв з Радянського Союзу.
31-го на привітання додому, на вручення подарунків, це виключно був Дід Мороз і Снігуронька.
3 роки тому купила костюм Святого Миколая. Говорить, він стає більш популярним. Пояснює, вона та її колеги не відмовились від костюма Діда Мороза, бо це такий образ веселуна. Святий Миколай, він же Миколай Чудотворець, це реальна людина, християнський священник.
В нас Миколая запрошували, власне, на Миколая або напередодні, або, власне, на свято Миколая, і опісля там декілька днів ще були дитячі ранки.
Олена Кондратюк має понад 300 костюмів. Каже, сезон зимових свят Новим роком не завершується.
І дні народження, якщо дітки родилися в перших днях січня, то ми пропонуємо новорічні образи, батьки часто погоджуються, інколи самі просять ельфиків. Ну, взагалі ельфи, вони дуже популярні, і ми починаємо теж ними працювати ще з початку грудня. В нас також є ще пневмозайчик, надувний символ цього року, і, власне, є з ним помічник, це зазвичай ельфик.
Незалежно від обраного костюма, говорить, спільного у всіх новорічно-різдвяних привітаннях було побажання перемоги Україні.
Говорили про те, щоб Україна швидше перемогла, і зрозуміло, що дуже часто загадували спільне таке бажання для всіх, відповідно, мирне небо однозначно. Якщо раніше, скажімо, менше цього всього було, то зараз дітки якби самі пропагують це.
Василь Левицький, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.